І знаєш, який найпопулярніший кокаїн, звідки везуть? От яка звідки, е, звідки яка найпопулярніша кава?
З Латинської Америки.
От звідки везуть кокаїн, звідти звідки кава. Найпопулярніші два види кави – це колумбійська і еквадорська, правда? Так от колумбійський і еквадорський кокаїн везуть найчастіше в Україну. І еквадорський кокаїн, як повідомляють правоохоронці, він найдорожчий. Він коштує сорок п'ять тисяч доларів. За скільки? За один кілограм. І у Львові буквально нещодавно накрили одну таку наркомафіозну банду, яка завозила системно, бачиш кадри того, як це відбувалося, системно завозила кокаїн до України. Е, Брали за це сорок п'ять тисяч доларів за один е, кілограм. І їм в цьому сприяв один з високопосадовців, який раніше працював просто дільничним поліцейським. Зараз він доріс до, маючи такі повноваження, коли може сприяти у тому, аби е, можна було завозити наркотичні речовини. Його затримали під час того, як він не наркотики отримував, а отримував сто тридцять п'ять тисяч доларів хабаря за сприяння у діянні е, е, з встановлення наркотичного трафіку.
Правоохоронці затримали колишнього підполковника поліції у Львові під час збуту чергової партії наркотиків більше трьох кілограмів, вартість яких на чорному ринку може сягати шістсот тисяч доларів США. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Йому вже оголошено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За кримінальні оборудки йому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Крім цього, правоохоронці продовжують проводити досудове розслідування для встановлення обставин та осіб, причетних до незаконних оборудок.